Я викладачка вокалу, і моя місія – це донести якомога більшій кількості людей думку про те, що гарний голос – це не подарунок Бога, ну, десь там згори, це навичка, яку може отримати будь-яка людина, як і будь- як і будь-яку іншу навичку. Наш голос – це дуже пластичний інструмент, який можна тренувати, і завжди можна покращувати те, що ви вже маєте. Я працюю вже майже п'ять років щодня над голосами різних людей і запрошую вас на заняття до мене. Ми будемо займатися, будемо тренувати ваші м'язи дихання, будемо працювати над структурами вокального апарату і вчимося любити свій голос. А для того, щоб ви мене запам'ятали, хочу провести такий маленький інтерактивчик. Вчора була величезна дата, вчора був ювілей першого виконання пісні «Червона рута». Да, п'ятдесят п'ять років. Тому давайте всі разом, я думаю, що всі знають цей текст. Я насправді не готувалася, але думаю, так, що, що ж такого зробити, щоб ви мене запам'ятали. Тому давайте всі разом зараз заспіваємо цю пісню. Раз, два, три. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Ту-ту-ту-ту. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Дякую вам дуже. Ви всі молодці, і якщо є бажання, запрошую до мене на заняття. Перше заняття, воно безкоштовне для всіх, для того, щоб познайомитися краще зі мною, для того, щоб отримати одразу консультацію стосовно того, як працює ваш голос і що ми вже можемо зробити для того, щоб його покращити.